Ah, il y en a une là.
Ouais.
Elles sont à l'ombre, hein.
Ouais, c'est à l'ombre. Après, il y en a une là-bas, hein, mais elles sont à l'ombre quand même, quoi. Ma soeur, elle est venue dans 6 mètres. Est-ce qu'on la voit? Elle est cachée. Après, les sels des Seychelles.
Oh, celle Ah ouais. Ah ouais, bah avec la selle.
Ah ouais. Ah, c'était marrant, ça. Ah, là, regarde. Ah ouais. Et sa tête, elle est travers, là, elle est à l'envers. Hein. Ouais, là-bas, ouais, regarde.
Ouais, c'est un iguane ici. Hein. Il y a de ça, hein.
Ah, lui, t'es en train de faire caca.
Oh.
Ah, pas de bol.
Maman, c'est ma couche. Oh, bon, faut le savoir.
Là, regarde, il vient en fait.
Ігуанка. Так і не замітиш просто, що вони тут заліпають. Заховався від сонця, йому жарко тут. Жесть.
Апараті ще не? Диви, яка сумочка твоя. Да, я був тут года два. 2 года назад, то тут вони, ну, було трошки прохладніше, то вони були тут везде, вони просто лежали, загорали на сонечку, кайфували. А зараз це не бачиш, вони ховаються всі по тіньочкам. Всього. Цього. А, <laughs> це бревно. <laughs> Ладно. Де вон, загорають, типи. В общем, їх тут около. А там, в цьому вольєрі, зараз зайдемо, там їх і побільше буде. Їх тут щось около от 700 до 1000 разных видів. Ось така чисто черепашка. Не знаю, чи видно їх, чи ні. Диви, диви. Це на туфлю піде. Явно, диви.
Allez, je te parle.
З цих ось маленьких можна пепельнички поделать, знаю. В Єрках таким занимаються. Де ти там? Короче, їх тут багато, якщо що. Диви. Розміри любі. Ну, там Гена. Гена заліпає.
Ще це тут тупо голова така огромна, щас покажу. Да, там щас підемо з тобою там. Там ще дуже класно. Диви, диви, кабінет такий. Не знаю, це просто на відео, наверное, повний шлак, но в реалі це такі монстри. Такі апарати. Ого. Диви, скільки їх. Де, диви, диви. Фу. В процесі. Да, прикольно сюди, коротше, подивитися в інтернеті, коли їх годують, і в той час, в те время, время таке слово є, знаєш, время в те прийти. Ну, це просто, як знаєш, як амбасадор суржику. Просто крокодил не вовремя заліпає. Ти ж поняв, да, вже, що вони везде? А там вони, якщо що. Ща, я помню, з цього ангара з цього був просто в восторгі. Вони були один на одному. Диви, диви. Закрой рот, слышишь? Короче. Отакі дивні створіння. Я думаю, не зайшов би <clears throat> ні за які гроші сюди б так. Не пригнув би. Ще сандалі такі. Ну, щось їх тут, кстати, поменшало. Оцей, думаю, виріс уже. Раніше були вони просто один на одному, як а там десь. Просто вони були везде. Щас таке собі. Ну як, багато теж, але не так, як. Не 1000 штук точно. Да.
Moment, dolů. Tak.
Прикинь, і випрашують їх, ні?
Це да. Хвост довгий.
Ай, ай, لا لا ليه ليه هاي.
Болить. Я ж таки тут не забуваю, що з пивом хожу з такими трубочками. Ляпс, ляпс. Оф. Апарат, диви. Тільки закидуй. Молодежь пішла, диви. Диви. Ляпс, а це бодренько пішов, диви. Хорош. Він щось знає. Що? А, повторяє просто, поняв? Це вже настрій. Пачки. Тут ребята тусуються. Це молодежь тут. Молодняк, молодняк, диви. Хорош. Нормальний тут движ. Я тут 2 роки тому був, ну, не знаю, тут от, туристів скільки. А тоді було, ну, зустрів люди, наверное, дві, три, три максимум. Диви, нарізає. Нарізний. А ну, давай, давай, сделай. Вообще цей щось неповоротливий. Ботиночки будуть неудалі. Фух. Просто, просто ось, на, подивись. Подивись на цей прикол. Як це понимать вообще? <laughs> Зачем ти такий надо? Я фу, не то, що в шокі, ну, на букву А. Другий раз уже. Ну, це якась влюблена парочка якась, наверное. Диви.
Таке чисто. А ну-ка, приляж, я на тебе ляжу. Гена, давай ти понесеш сумки. Ні, ні, як там було в цьому? Гена, давай, я понесу сумки, а ти понесеш мене. О, каже, давай, нормально придумав. В общем, вот такі діла. Стоїть це все, щось мені вийшло, по-моєму, 25 динарів, це десь около 22 злотих. Ну, десь 200, 230 гривень. Ну, такий прикол непогано б, ні? Мать. О, диви. Воно ще й ходить. <laughs> В общем, на зв'язочку.